Поради тим, кому прикордонники відмовили у виїзді за кордон. В умовах воєнного стану перетин державного кордону дуже часто перетворюється на цілий квест, достатньо складний та заплутаний. От доволі поширена ситуація, коли чоловіки намагаються виїхати за кордон, але на пунктах пропуску отримують відмови у перетинанні державного кордону, навіть якщо мають законну на те підставу. Що радить адвокат? Перше, вам необхідно отримати письмове рішення про відмову у перетинанні державного кордону України. Це обов'язково. Не видати таке рішення прикордонники не можуть, хоча, судячи з практики, можуть бути спроби ввести в оману, що таке рішення не видається. Рішення про відмову складається в двох примірниках, а тому варіант, коли вам просто дають сфотографувати оригінал, недопустимий. У вас має бути один примірник в оригіналі. Друге, обов'язково потрібно перевірити на правильність усі відомості, вказані у рішенні про відмову. Ваші дані, дані пункту пропуску та посадової особи, яка його прийняла. У формулювання підстав відмови бажано не лізти, тому що чим криво воно формульовано, тим краще. Але ваші персональні дані мають бути на сто відсотків правильними. Дуже важливо, у дев'яноста дев'яти відсотках випадків прикордонники вказують причину відмови, що особа не надала документи, які дозволяють виїзд, але не вказують яких конкретно. Якщо ви надали документи, то фіксуйте це. Третє. Чи потрібно підписувати рішення про відмову у виїзді за кордон? Якщо ви отримуєте свій примірник, то підписати треба, і в цьому немає нічого страшного. Але з моменту підпису почнеться відлік строків на оскарження цього рішення, і скаргу можна буде подати протягом тридцяти днів. Четверте. Невідкладно писати і подавати скаргу на рішення про відмову перетинання державного кордону України. Спосіб перший. Скарга на рішення про відмову у перетинанні кордону. Така скарга подається до вищестоящого органу Державної прикордонної служби, який видав рішення про відмову у перетині кордону. Строк на подання скарги становить тридцять днів з моменту її отримання. Переваги цього способу оскарження в тому, що не сплачується судовий збір та строк, який розглядається скарга, становить тридцять днів, в окремих випадках може бути продовжений до сорока п'яти днів. Але не завжди подання скарги може бути ефективним способом захисту, і тоді залишається звернення до суду. Скарга подається у письмовому вигляді з зазначенням контактних даних, пункту пропуску, на якому було відмовлено у перетині кордону, підстав, на основі яких було отримано відмову. Спосіб другий – судовий порядок. Цей спосіб оскарження є складнішим та тривалішим у часі. Це пов'язано з тим, що звертатися потрібно до окружного адміністративного суду з позовом про визнання дій прикордонної служби протиправними щодо відмови у перетині кордону. Важливо, щоб позов був оформлений за всіма вимогами Кодексу адміністративного судочинства України. Строк на оскарження становить шість місяців з моменту отримання рішення. За подання позову сплачується судовий збір. До позову потрібно додати документи, що підтверджують право на виїзд під час дії воєнного стану, копію відмови у наданні дозволу на перетин кордону, квитанцію про сплату судового збору. Таким чином, відмова у виїзді за кордон може бути оскаржена як в досудовому, так і в судовому порядку. Обов'язково ж бережи цей допис і обов'язково підпишись.